І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Vlassat, і сьогодні у нас новий відеоролик по Standoff 2. В цьому відео ми відкриємо нові Revenge бокси і побачимо, чи з них дроп кращий, чи ні. Адже я робив минулий відеоролик, де я відкривав кожен бокс, тобто по 5 штук, я думаю, ви його бачили, цей відеоролик, і тепер перевіримо і Revenge бокс. Ну а ти, друже, підпишись на мій канал і постав лайк. Ну а я готовий починати, всім бажаю приємного перегляду. А, чуть не забув. В відеоролику буде заховано 8 рандомних цифр, ти повинен їх знайти, перейти по ссылці в коментарях в Телеграм, і я в Телеграмі в невизначений час напишу вам написати ці цифри. І той, хто перший напише, той отримає від мене 10 голди. Ну а все, тепер точно все. Бажаю приємного перегляду. Ну що ж, дорогі друзі, нас чекають нові Revenge бокси. Тут приблизно 16 штук, і сьогодні я зроблю Open Box в Standoff 2. Ну за таке, я думаю, лайк та підписку можна прожати на мій канал дзвіночком, як ви думаєте? Ну що ж, перший бокс полетів, ну, в принципі, дроп непоганий. Тобто, ну, анкамонка з першого бокса, я надіюсь, нам рарочка випаде. Давай, давай анкамонку. До речі, напишіть в коментарях, як вам скінчики з цієї колекції. Чесно кажучи, є такі скінчики, що прямо скопійовані. Причому стандофф сам в себе копіював. Давайте рарку. А, ні. Ні, камонка та блін, no, no, no. І причому ці скіни, наприклад, як М110 камонка, то вона ж з транзистора скопійована, рарки. Просто прирівняйте. Майже легендарка. Ай, шкода, шкода, блін. Знову камонка, ну як так? Ну come on, ну, менчик, ну, що це таке має бути? Давайте анкамонку. О, другий П350. Я, чесно кажучи, не знаю назви цих скінів. Давайте відкриємо наступний бокс. У мене їх стільки. А, стоп! А на що я Скорпіон відкриваю? Ну ладно, давайте. <laughs> Ви цього не бачили, і мені зі Скорпіона теж камонка падає. Клас! Взагалі, чую, Open Box сьогодні буде дуже окупний. Дуже, друзі, буде окупний. Чесно кажучи, мене вже дроп якось взагалі не радіє. Ну а ви напишіть в коментарях, чи відкривали ви вже нові Revenge бокси, тому що оновлення вийшло досить давно. Так, не випало мені рарочка, так. Оновлення вийшло досить давно і чи вибивали ви там епік, легендарку, а може навіть аркану, тому що я знаю підписників, які в мене вибивали з Скорпіон бокса Акер Драгон. Якщо ти дивишся цей відеоролик, напиши в коментарях. І це дуже круто, тому що шанс, ну, треба відкрити 5000 боксів, щоб вибити аркану. Ну, чесно кажучи, скінчики мені тут відносно подобаються. Наприклад, анкамонки деякі є такі красиві. Давай, епік, ай, ні.
Погані, погані справи, друзі. Так, давайте наступний бокс. Я, чесно кажучи, не знаю, які в мене тут, скільки в мене їх лишилося, тому що в мене тут дуже багато боксів, дуже багато нових предметів. І давайте анкамонку. Третій P350, та ну, який на нього шанс, от, чесно. І, до речі, друзі, якщо ви вибиваєте ці скінчики, продавайте, тому що вони скоро впадуть в ціні. Так, і ви зможете нехило так окупитися. Давайте епік, епік. А, який епік, та звичайно, дай тобі камоночку М40 і все. Навіщо тобі власити епік, якщо ми тобі, Axel Bolt, можемо дати камонку, з якою ти будеш бігати і радіти. Ну, всі так. Всі радіють з камонкою на МП7, правда? Краще мати таку, чим МП7 Blizzard StatTrak, правда? Ой, чесно кажучи, дроп мене зовсім не радує мене, тому що, ну, вибити стільки камонок. До речі, напишіть в коментарях, чи подобається вам рубрика "Вибиваю аркану", день перший, другий і так далі. Я можу далі знімати і. А якщо мені дропнеться якась аркана. Ну, я буду відкривати і Скорпіон видалені бокси, і Фуріус, і Рівали. Ви не думайте, що будуть тільки ці бокси. От це буде, думаю, дуже цікаво. От ця М110. Напишіть в коментарях, вона справді похожа на М110 Транзистор. Ну це просто. О, як вам Дігл? А, моя графіка покинула чат просто. Як вам Дігл? Ну, Дігл топ. Ай, капець, все камонки, все камонки, друзі. Так, що в нас залишились якісь ще О, два, походу, два бокса лишилось.
Revenge бокси?
Ну, ви напишіть в коментарях, чи подобається вам даний відеоролик. І чи ви хочете закуп на 2000 золота в Standoff 2. Напишіть в коментарях, будь ласка, тому що я вже зробив його і можу для вас виставити даний відеоролик. Ну що ж, друзі, даний відеоролик, на жаль, підходить до кінця, адже я відкрив уже всі свої Rampage бокси і, на жаль, друзі, я вибив всього лише 4 анкамонки. І виходить, що шанс на ці бокси зовсім маленький, ну а ви напишіть в коментарях, чи це правда. А також не забудьте про конкурс, чи ви знайшли усі циферки. Я вирішив вибирати нескладні циферки, а також їх не сильно ховати на перший раз. І тому переходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь, давайте там уже доб'ємо 20 підписників. Всім до зустрічі! Побачимось в наступному відеоролику. І пока! Пока!